Андрій Яніцький з економічними новинами на телеканалі Еспресо, як завжди, о 8 по буднях у прямому ефірі. Якщо ви дивитеся нас у інтернеті через YouTube, наприклад, то поставте вподобайку, відправте посилання своїм друзям та рідним. Не забудьте підписатися на канал і станете одним з майже 2 мільйонів підписників, які вже дивляться Еспресо на YouTube. Сьогодні про таке. Упродовж 36 днів роботи зернового коридору з 3 по 9 квітня через морські порти Одеської області експортовано вже майже 656 тисяч тонн агропромислової продукції, 36-го тижня, точніше. Це на 23% менше, ніж за попередній тиждень. Про це повідомили в Українському клубі аграрного бізнесу. Аналітики спостерігають тенденцію до блокування інспекції суден росіянами. Про це ми вже неодноразово говорили в попередніх програмах. Вдвічі нижчий тепер він, ніж було на початку ініціативи, цей зерновий потік. Найбільше за кордон пішло кукурудзи, пшениці, соняшникової олії. Переважно замовниками є Китай, Туреччина, Іспанія, Італія, Нідерланди, а також країни Африки. Ще про аграріїв. Аграріїв звільнили від сплати податків на заміновані, забруднені та окуповані землі. У Міністерстві агрополітики зазначають, що збори за території, що не використовуються, могли підштовхнути фермерів до порушень правил безпеки. Тому сіячі чекали на ухвалу цього рішення. Наразі в Україні понад 5 мільйонів гектарів земель сільськогосподарського призначення неможливо засіяти. У продовольчій та сільськогосподарчій організації Організації Об'єднаних Націй планують виділити близько 50 мільйонів доларів на закупівлю механізованих засобів розмінування. Чиновники Одеської митниці брали хабарі за вивіз незадекларованої готівки. За даними Служби безпеки України, старший державний інспектор митного посту Білгород-Дністровський вимагав до 3% від суми валюти без контролю. Співробітник СБУ з'ясував, що за хабар чиновник обіцяв влаштувати постійний безперешкодний трафік незадекларованих коштів. Затримали інспектора під час отримання винагороди за таку послугу, і нині митник знаходиться під вартою.
А зараз поговоримо з Ігорем Бураковським, очільником Інституту економічних досліджень, про Міжнародний валютний фонд, і, зокрема про весняні зустрічі Міжнародного валютного фонду та Світового банку, які цими днями тривають у Вашингтоні. Пане Ігорю, вітаю.
Вітаю.
Давайте для початку розповімо, що це за такі весняні наради. Їх Spring Meetings, їх по-різному перекладають, наради, зустрічі. Але цими днями, якраз до 16 квітня, триватимуть ці наради в столиці Сполучених Штатів. Хто там збирається, чи це якась розважальна подія, чи вона має якісь наслідки практичні для світової економіки?
Ну, почнемо з самого початку. Світовий банк і Міжнародний валютний фонд є спеціалізованими установами Організації Об'єднаних Націй. Їх функція полягає в тому, щоб забезпечити справедливий, як сьогодні говорять, інклюзивний економічний розвиток і допомогти, перш за все, тим, хто потребує, не відставати від загальноекономічних трендів, і причому кожна організація робить це по-своєму. Світовий банк – це допомога в реалізації великих інфраструктурних проєктів і не тільки таких проєктів, які пов'язані безпосередньо з реформами. Якщо мова йде про Міжнародний валютний фонд, то Міжнародний валютний фонд допомагає, перш за все, забезпечити фінансову стабільність в той чи інший спосіб, співпрацюючи з країнами. Це щоб була зрозуміла така от загальна, так мовити, загальна рамка, в якій працюють ці організації. Щороку відбуваються, як ви правильно зазначили, весняні зустрічі. Ідея весняних зустрічей – це зібрати представників урядів, перш за все міністрів економіки, міністрів фінансів і тих, хто займаються питаннями економічного розвитку, адже в окремих країнах є спеціальні міністри, скажімо, з економіки та економічного розвитку, зібрати відомих експертів, зібрати представників громадськості, які представляють, скажімо, різного роду міжнародні неурядові організації, національні урядові організації, ну і фактично говорити про питання економічного розвитку, питання про те, що сьогодні відбувається в світі з одного боку, з іншого боку подивитися на те, що безпосередньо відбувається в регіонах. Таким чином відбувається певна синергія в аналізі того, що роблять високочолі експерти, і те, що, так мовити, безпосередньо відбувається на місцях. Ну а, як правило, центральною подією є презентація огляду економічного розвитку. От, і навколо цього будуються вже якісь, так сказати, наші очікування учасників. Тому я думаю, що це надзвичайно важливий форум, який дає можливість просто звірити годинники, ну і розібратися в тому, що відбувається в світі.
Ну, ми ще Так, ми до прогнозів ще дійдемо, але в мене є перед тим питання. Була промова Крісталіни Георгієвої, очільниці Міжнародного валютного фонду, напередодні весняних зустрічей, де вона Процитувала, здається, Нельсона Манделу, де сказала, що коли збираєшся на великий холм, то бачиш попереду, або на велику гору, бачиш попереду нові гори, які треба подолати. І ось про такі вона виклики і перешкоди, які очікують світову економіку, зазначила. Фактично вона назвала три таких виклики для глобальної економіки. Це приборкання інфляції та фінансова стабільність, це перший виклик. Другий виклик – покращення умов для зростання у середньостроковій перспективі. І третій виклик – укріплення солідарності для зменшення глобальної нерівності. Ось давайте по ці три виклики по окремості розберемо. Чому Крісталіна Георгієва вважає, що інфляція і фінансова нестабільність є загрозами для світової економіки? Чи це пов'язано з банкрутствами банків американських, які нещодавно відбувалися? Ми також про це в ефірі говорили. Чи справді інфляція, тобто ціни зростають так швидко, що це вже стає загрозливим?
Ну, це порівняння з горбами, да, і взагалі, якщо ми подивимося, скажімо, на назву самого огляду світової економіки, то там якраз і звучить ця, значить, сфера Rocky Recovery, тобто терниста, горбкувате таке собі шлях відновлення. Тепер те, що стосується першого, да, дійсно на сьогоднішній день ми бачимо, що в світі існує досить високий рівень інфляції. По різним регіонам він, звичайно, є різним, але, в принципі, протягом останніх десь приблизно 2-3 років це пов'язано, перш за все, з пандемією, це пов'язано з певними структурними змінами, які відбуваються в національних економіках і не тільки в національних економіках. Інфляція стала проблемою. Є багато пояснень, чому це так відбувається, і це зміни, які сьогодні ми спостерігаємо у виробничих відносинах. Мова йде про різке коливання цін на ті чи інші ресурси. От мова йде про те, що також відбувається певний злам, в тому числі пов'язаний з війною Російської Федерації проти України, злам у відповідних логістичних шляхах. І тому в даному випадку дійсно всі на сьогоднішній день бояться інфляції. Давайте навіть згадаємо наші дискусії, які ми з вами вели стосовно, наприклад, запровадження тих чи інших санкцій, скажімо, обмеження постачання російських енергоресурсів розглядалося і також сьогодні розглядається як певний такий от чинник, який може спричинити інфляційні процеси.
Ну, ось покращення умов для зростання у середньостроковій перспективі – це другий виклик і доволі такі загальні слова, що за ними криється, чому треба покращувати умови для зростання? Хіба вони не є хорошими вже на сьогодні?
Мова йде традиційно про кілька речей. Перш за все, це, звичайно, питання, пов'язані з інвестиційним кліматом, бо нормальні умови зростання – це, перш за все, нормальна економічна політика. Ну, а далі йдуть моменти такого, я би сказав, фізичного плану. Перш за все, це, очевидна потреба в тому, щоб скористатися і можливостями глобалізації з одного боку, а з іншого боку, можливостями, які надає сьогоднішня науково-технічна революція. Перш за все, це цифровізація в різних сферах і таким чином подолання розриву в цифровізації, в застосуванні нових технологій між розвинутими країнами, країнами-продуцентами цих технологій і тими, хто запозичує ці технології, але хто стикається з відповідними проблемами. Крім того, тут є також ще й питання, пов'язані в тому, що сьогодні існує досить велика група країн, приблизно десь 40-45 країн, які мають проблеми з обслуговуванням зовнішнього боргу, і для них розвиток економіки – це, по-перше, вирішення боргової проблеми, боргова проблема в сфері, перш за все, державних фінансів, але з іншого боку, боргова проблема – це також і складнощі, пов'язані із залученням іноземного капіталу по різним лініям, по державній лінії і по лініям приватного бізнесу.
Ну і про нерівність – це третій виклик, глобальна нерівність. Багато хто вважає, що Міжнародний валютний фонд думає тільки про економічне зростання, а про різні соціальні аспекти цього зростання не думають. Хоча це вже давним-давно не так. Вже тривалий час Міжнародний валютний фонд обговорює і гендерні питання, і вплив зростання на екологію, хоча це не є суто економічною площиною. І ось цього року нарікають на те, що має бути укріплення солідарності для зменшення глобальної нерівності. Що тут можна сказати?
Ну, якраз однією із таких провідних тем весняних зустрічей у Вашингтоні є якраз тема ефективності міжнародної фінансової допомоги і співпраці діяльності таких інститутів, як Світовий банк і Міжнародний валютний фонд, саме в тому, щоб забезпечити те, що називається інклюзивне економічне зростання. В даному випадку, коли мова йде про інклюзивне економічне зростання, це можливості для всіх країн, великих, маленьких, розвинутих, менш розвинутих, скористатися можливостями, скористатися тими трендами, якщо так можна сказати, які ведуть до економічного зростання. І коли мова йде про зменшення нерівності, це і питання допомоги, це і питання умов надання такої допомоги, це і питання в тому, щоб, скажімо, певною мірою, можливо, перерозподілити пріоритети діяльності Світового банку і Міжнародного валютного фонду. Ну і, звичайно, це перш за все заклик до розвинутих країн для того, щоб вони відповідним чином формували свою економічну політику, допомагали цим країнам. Ну і, скажімо, один із таких інструментів є в тому числі перерозподіл квот Міжнародного валютного фонду, квот Світового банку, тобто, щоб країни, які мають, умовно кажучи, більше можливості, ну, мова йде перш за все про Міжнародний валютний фонд, мова йде про так звані спеціальні права запозичення, вони перерозподілялися і використовувалися більш ефективно для допомоги менш розвинутим країнам.
Нарешті підійшли ми до ключового документу цих весняних зустрічей, і це World Economic Outlook, він так називається. Тобто йдеться про уточнення прогнозів, ну, оскільки ці прогнози не вперше даються, а вони там щопівроку уточнюються, прогнозів розвитку світової економіки. І ось про що кажуть у цьому документі зараз, про що нам треба знати. Можливо, ну, ми по всіх країнах не будемо проходитися, але що буде глобально відбуватися і що там про Україну кажуть?
Що буде глобально відбуватися? На сьогоднішній день Міжнародний валютний фонд понизив темпи зростання і говорить про те, що сьогодні світ стикається з великою кількістю проблем, причому багато з цих проблем пов'язані з невідновленням, якщо так можна сказати, після ковідної пандемії 2020-2021 років. Ну і крім того, в 2022 році було кілька спалахів ковіду, було кілька спалахів різного роду епідемій, в тому числі в Китаї, які, на жаль, продовжують впливати на здоров'я глобальної економіки. Тому в цілому, якщо у 2022 році за загальними оцінками Міжнародного валютного фонду світове виробництво зросло десь приблизно на 3,4%, то у 2023 році планується певне зниження 2,8%, хоча з потім відновленням у 2024 році. Ну, а кожна країна матиме свої, так сказати, показники, хоча в цілому, якщо подивитися, фактично у всіх вони знижені тією чи іншою мірою, у деяких дуже суттєво.
Ну і по Україні я не очікував такого прогнозу. По-перше, я не очікував, що прогноз буде тільки на 2023 рік, а на 2024 рік не наважуються давати. По всіх країнах є, але по Україні прогнозу немає. І на цей рік цифра мінус 3, хоча інші прогнозисти дають, ну, відповідно, українські аналітичні компанії або українські державні органи все ж таки кажуть про невеличке зростання ВВП порівняно особливо з падінням майже на 30% у минулому році. Чому МВФ налаштовані так песимістично, що вони не очікують жодного зростання?
Ну, одразу хотів би зазначити, що коли мова йде безпосередньо про прогнози для України, то в багатьох випадках, в тому числі в Міжнародному валютному фонді, в Світовому банку, Standard & Poor's, інших структур, які займаються прогнозуванням, прогнози даються в інтервальному варіанті. Тобто, умовно кажучи, від мінус 3, скажімо, до плюс 1, або, так сказати, 0,5, якщо не помиляюся, Standard Poor's, економічне зростання. Це говорить, перш за все, про те, що існує високий рівень невизначеності стосовно того, як далі функціонуватиме українська економіка в умовах війни, якої інтенсивності і в якому масштабі будуть вестися бойові дії. Ну і, звичайно, мова йде про те, значить, наскільки ефективною буде в тому числі допомога і можливості зовнішнього середовища безпосередньо впливати на українську економічну ситуацію. Тобто, от я думаю, що якраз пояснення в цьому, плюс також і є багато питань стосовно майбутньої української економічної політики. Ну, наприклад, скажімо, питання допомоги тісно пов'язане з тим, чи будуть або не будуть, скажімо, реструктуризовані зовнішні борги України, що буде відбуватися, скажімо, так сказати, на цьому фронті. Да? І таким чином ми фактично маємо ситуацію, коли експерти дуже цинічно, але з іншого боку, суто в економічних термінах визначають своє бачення економічних перспектив України.
Та, непослідовною є економічна політика України. Ну, зокрема, ми бачимо це по зарплатах, по винагороді військовим, по зарплатах для чиновників. Тут ще це тема для окремої дискусії. Останнє питання, яке ми сьогодні встигнемо зачепити, це зустріч міністрів. Там саме під час весняних зустрічей, зустріч міністрів різних країн, які обговорювали допомогу Україні. Вчора це відбулося, якщо по київському часу о 9 вечора. Виступав там президент онлайн, а прем'єр-міністр України особисто і був на цій зустрічі. Чи були там прийняті якісь рішення та взагалі наскільки важливою такі зустрічі є?
Ну, одразу хочу сказати, що будь-які зустрічі є важливими, і, в принципі, коли мова йде про такі зустрічі, так сказати, там не приймається, знаєте, якоїсь такої, от, значить, зобов'язуючої декларації, це фактично обговорення стану проблем, якщо так можна сказати, звірка годинників. От, і це, перш за все, комунікація, перш за все, обмін інформацією і формулювання тих проблем, якими треба займатися. Тепер, якщо говорити безпосередньо по змісту, я думаю, що ключове значення таких зустрічей – це, ну, давайте назвемо так, підтримка мобілізації наших союзників. Давайте чесно говорити про те, що чим довше йде війна, чим більше ресурсів витрачає Україна, чим більше ресурсів витрачають наші партнери, тим, так мовити, виникають проблеми, пов'язані, ну, давайте чесно говорити, з певною такою мобілізацією. Так от, для підтримки такої мобілізації наших міжнародних партнерів, якраз такі зустрічі є надзвичайно важливими. Тому їх треба проводити, і зрозуміло, що тут обговорюється широке коло питань. Стан української економіки, що нам дають, що нам не дають, наші побажання безпосередньо, ну і звичайно, певні перспективи, що і як безпосередньо робити далі, зважаючи на те, що ситуація знову-таки залишається багато в чому невпевненою, але тим не менше життя продовжується, і Україна потребує великомасштабної і, я би сказав, регулярної і прогнозованої міжнародної фінансової допомоги.
Дякую вам, пане Ігорю. Ігор Бураковський, очільник Інституту економічних досліджень та політичних консультацій, був в ефірі телеканалу «Еспресо» в економічній програмі. Ми ще поговоримо з представниками цього інституту завтра і на наступному тижні, тому що багато нових досліджень випустив інститут. А щодо зустрічі міністрів у Вашингтоні, міністрів різних країн у Вашингтоні, то раджу зайти просто на сайт Міжнародного валютного фонду, прочитати і про цю зустріч. А також там є виступ очільниці Міжнародного валютного фонду Кристаліни Георгієвої не тільки англійською мовою, а також і українською мовою. Дуже доступно, можна прочитати, про що там йшлося. Ну і виступ президента України Володимира Зеленського вже розміщений на YouTube-каналі пана президента і також є на сайті Міжнародного валютного фонду. Всі, хто цікавиться світовою економікою, зверніть на це увагу. Україні приділили багато часу на зустрічах, на весняних зустрічах МВФ та Світового банку. На цьому сьогодні все. Я Андрій Яніцький з економічними новинами на телеканалі «Еспресо». Побачимося завтра о 8 ранку у прямому ефірі. Разом переможемо.